Так, ну що, друзі, вітаю. Сьогодні буде дуже сумна історія про те, як я втратив автівку на дорозі до Португалії. Так, на дорозі до Ісла Антія. Так, ми сьогодні зібралися з нашими друзями, взяли сьогодні людей, які тут вже рік, да, які не бачили пляжу дуже довго. От, і вирішили поїхати на такий пляж Ісла Антія. Це дуже класний пляж, дуже класний, ось він. Він просто неймовірний. Тут поруч дуже класна цивілізація, дуже класний, ну, така інфраструктура, все, і пляж дуже класний, да, недалеко від Португалії, от, і недалеко від Севільї. Нам 1,5 години їхати. В общем, що сталося? Зараз буду розповідати. Не повірите взагалі в цю історію. От. В общем, що сталося? В общем, їхали ми їхали, так? Все набрали сьогодні, приїхали, коротше, приїхали на заправку, так, десь півдороги проїхали, це 1,5 години їхати на Ісла Антія. От, це найближчий пляж до Португалії. От. В общем, півдороги їхали, приїхали на заправку. На заправці. Клас, все помили машину, все заправилися, все окей. І на заправці продають кавуни. Отакі здоровенні, просто отак от ти його в руку не вкладеш. От в Севільї він би коштував би, ну я не знаю, ну євро 15, мабуть. А тут по 4 євро отак от його прямо з рук продають, швидко достигає. В общем, ми взяли ці кавуни, там все закупилися, все, їдемо, клас. Людей взяли, яких тут давно не були на пляжі, все їдемо, їдемо. В общем, на середині дороги в мене загорається кнопка автомобіля, акумулятор. Ну, загорається лампочка, що з акумулятором щось не так. Ну, все окей, їдемо, їдемо, їдемо. Дивлюсь, кондиціонер починає працювати погано. Ну, просто взагалі там якийсь кошмар, да, там, я не знаю. Він то працює, то не працює. Ну, не знаю, що. І цей акумулятор теж, ця штука горить. От, в общем, врешті, їдемо далі. Ми їхали, нам залишилося 10 хвилин до пляжу. 10 хвилин до цього пляжу. Так? В общем, в ітогі в мене автівка перестала слухатись взагалі. І коли я повертав вже на дорогу, яка йшла до цього пляжу, я не міг вже повертати руль. Взагалі всі кнопки загорілися, всі, які там були. Так? От, повністю все, що там було, загорілося, і я не міг вже повертати руль. От, і все, я думаю, що робити. Ну, якби там і діти у нас, да, і собаку взяли з собою. В общем, коротше, все, я виворачую вже так, як тільки можу цей руль, так? Він просто не крутиться, просто не крутиться. Гідроусилитель руля просто не працює. Так, я його виворачую, от, ставлю отак от біля траси і телефоную в страхову компанію. Так, ну, думаю, ну що я ще можу зробити? Зателефонувати друзям, тут друзів у мене нема поруч. От як би я зробив в Україні, я б зателефонував комусь би, да, там Ну, з мого міста, да, і сказав би: слухай, приїдь там, да, давай, може, щось зробимо. Ну, от, і таким чином якось починимо машину. Тут так <laughs> неможливо, так? Взагалі все по-іншому працює. В общем, так, в общем, врешті, і я ж вже перехвилювався, думаю, ну от я зупинився взагалі, в мене машина не їде. Я не знаю, що буде далі, я плачу таку мінімальну страховку, це 310 євро на рік. Не на місяць, як в Канаді, як тут наші підписники розповідають, на місяць. Або в Америці на місяць 300. А на рік? Я думаю, я вже не знаю, що буде. В общем, врешті, слухайте сюди, що далі відбулося. Телефоную туди, вони кажуть: ну добре, де ви знаходитесь? Я ледве їм пояснив, де я знаходжусь. Там, ну, вислав, там вони висилають таку посилання в смс, так, і ти в цьому смс відкриваєш це посилання, і там, типу, якби твоє місце знаходження. Але я не розумію, чому вони потім дзвонили мені і ще раз мене просили підтвердити, що це я саме там знаходжуся. Ну, я навіть не знаю, як підтвердити це, якщо ти знаходишся, ну, якби просто на трасі. Да? Ну, це важкувато, якби, да, от сказати. Я кажу, давайте я вам назву координати з Google Maps. От, вони кажуть, ні-ні-ні-ні, ви нам скажіть, де ви? Я кажу, ну як де? Ось тут поле, ну як от вам сказати, де? Ну тут фінка, да, якась, тут логістичний центр якийсь поруч. От тут, ну кажуть, да, все окей, тоді все окей, тоді ми розуміємо. Да, це от якраз от цей ubicación, який ви назвали. Так, в общем, врешті. І ми ж думаємо вже, так, ми ж українськими мізками <laughs> думаємо, так, що зараз нам треба буде якось добиратись додому. От. В общем, приїжджає машина-евакуатор, вони беруть, він робить аналіз там автомобіля, каже, слухай, ну з акумулятором у тебе все добре, батарея нормальна, все окей. Так, я вважаю, що у тебе проблеми з генератором. Генератор, ну якби, ну, в ньому є проблеми. Я кажу, а там ремень, подивіться, не порвався? Він каже, не порвався, я вже це все подивився. Тобто іспанці, ну, не такі вже, як вони здаються, розумієте, от як про них звикли думати, що вони не хочуть працювати. Приїхав в суботу, ось сьогодні субота, він приїхав все швиденько, їм головне швиденько все зробити, от, щоб за годину він міг зробити максимум роботи, от тоді його будуть цінувати, розумієте? От. В общем, подивився все, да, от зробив цей аналіз і каже, так, ну все, я машину забираю, так, по-вашому, це страховий випадок, так, але за ремонт, ну, або заміну цього генератора ви маєте платити, тобто ви маєте заплатити. Я кажу, ну добре, скільки коштує? Я кажу, ну десь 100 євро буде коштувати. Подивився, вже приїхали ми сюди, подивився десь 76, від 76 євро до 125 генератор коштує, так? От. В общем, врешті, Приїхав сюди. От. Значить, от ідуть українці, тут просто українці вже валом, <laughs> навіть в Ісландії, я не знаю. Вони всюди вже є. От, так, в общем, приїхали сюди. Ну, тобто, як далі все відбувалося? Він приїхав, так, поміряв все, сказав, все, ми забираємо машину, так, і два варіанти. Ми вам завозимо її в Севілью, так, і там ви в своїй майстерні її, ну, будете вже чинити, вже забуваю слова, як правильно буде. От. Або ми в своїй майстерні чинимо. Зателефонував до свого друга з Мадриду. От, він каже, що слухай, ну тут може бути так, наприклад, якщо тобі це вартує, наприклад, от генератор 100, да? Ну і хай приблизно 100 його заміна, це десь година роботи, так? То в деяких моментах вони тобі можуть 500, 800 виставити цю ціну. Ти спочатку у них узнай, як це, ну, тобто скільки буде ціна, скільки вони тобі назвуть. Якщо вони тобі назвуть нормальну ціну, ну, в принципі, залишай у них, потім до них приїдеш і забереш машину, так? Я у нього дізнався, і він каже, що твоя страхова потім тебе може сюди доставити іще в наше місто, і ти потім забереш машину, коли ми починимо, якщо ти у нас залишаєш на ремонт. А якщо ні, ми просто забираємо в гараж, а потім, коли ти кажеш, ми тобі відправляємо його в Севілью до твоїх друзів, там, куди тій майстерні, якій ти довіряєш. Так? От. Ось, врешті. Потім що відбулося? Вони кажуть, слухайте, ми вас на таксі зараз відправимо із цього місця, де ви знаходитесь, в Севілью. Хочете? Це страхова компанія говорить. Я кажу, ну нормально. Таксі зараз ви можете використати один раз, а нас 6 персон, 6. Уявіть собі. Ну це багато, якби, да? От. Я кажу, ну нормально, але ж ми на пляж приїхали, ми ж тут приїхали купатися, да? Бачите, я ж зараз з вами з пляжу спілкуюся. От, врешті, от, що сталося? Це вже сам цей водій цього маніпулятора, да, він порадив, слухайте, каже, доїдьте до пляжа, це вам 24 євро буде коштувати. Доїдьте на таксі просто до нього. І використайте цей випадок страховий, щоб вас потім ввечері довезли до Севільї. Ось і все. І ось ми доїхали до пляжу. Ми вже тут знаходимось. Так? От, все вже <laughs> нормально. Всі вже відпочивають, всі вже трошки відійшли. От, від цього стресу, да? Тому що жара, уявіть собі, 46, і ти знаходишся на трасі.
Це важко, там діти, там собака цей маленький, ну це жахливо, так? Вони все зробили, все, все, щоб ми почувалися в комфорті. І це за 310 євро на рік. Уявіть собі. Все. От. Я дуже розхвилювався, пішов в кафе, там трошки посидів, да, там, ну, відпочив. От, але забув свою сумку з селфі-палкою, да, ну, у мене такий є штатив, на якому я знімаю ці відео, да, там, з мікрофоном. Тому я зараз вам <laughs> тут віщаю без нічого, отак от просто, от, ну, з поля, да, от розказую цю ситуацію, яка вона відбулася. Да. І от що мені сподобалося, да, що тут ти не залишишся в Іспанії просто так. Вони зроблять все, все, щоб тобі було комфортно, щоб людині було комфортно. Ну так мені здалося, принаймні. От я ще сьогодні, ми будемо їхати на таксі додому, да, от, ну, я ще сьогодні спробую зняти, як воно там, що там далі було, і вам розповім. А нехай вам щастить, і нехай у вас все вдається на тій землі, на яку ви приїхали. Так, ну я не можу не викласти це відео, тому що це наступний пляж, на який ми приїхали. Він називається Ісла Антія. І в даному випадку я буду вам викладати всі пляжі, які мені подобаються, з арифметичною прогресією. З геометричною не вийде, а з арифметичною вийде, я думаю. Так, ось ідемо, дивіться, яка краса. Їхали ми сюди дуже довго. Ну як дуже довго? 1,5 години. Але приблизно, ну це того вартувало. А, подивіться, тут і море, і цивілізація. Тут, точніше, океан, да, і цивілізація. Зараз буду все показувати. Ось наші прапори, Андалусія і Уельба. І ось цей наш такий центральний пляж на Ісла Антія. Це найближча точка до Португалії, Ісла Антія. І дуже класний пляж, мені він дуже подобається, він дуже комфортний. Всім раджу, всім раджу, це просто клас. І ще їдемо це на такому мерседесіку, да, такий, коротше, такий Мерседес Віто. А нас забрали щойно, страхова компанія, їдемо додому. Ще десь нам хвилин 20 додому. Ну, в общем, загалом, що можна сказати? Слава королю, слава Іспанії, слава Україні!